Доброго ранку і вам. Ну, направду, це досить таке позитивне обнадійливе повідомлення, що Сили спецоперацій Зе Ес У заявили про знищення чотирьох одразу вертольотів, формулювання таке в глибокому тилу Росії. Зокрема, йдеться про Ка п'ятдесят два і Мі вісім в Білгородській області Р Ф. Як ви прокоментуєте цей епізод цієї війни?
Ну, дуже вдала операція, розумієте, розвідка донесла про створення росіянами оперативного аеродрому для гелікоптерів. Розумієте, яка ситуація? Коли росіяни дізналися, що нам мають передати Атакмс, вони всі аеродроми е, фронтової авіації перенесли поза дальність його. Дальність максимальна Атакмса, ми не отримали тих варіантів, але максимальна дальність варіантів Атакмса п'ятсот шістдесят кілометрів. Росіяни перенесли за сімсот кілометрів. З такої дальності гелікоптери літати не можуть, в них не вистачає цієї дальності. Тому вони роблять оперативні аеродроми поблизу наших, поблизу лінії бойового зіткнення, ну, лінії фронту, інакше кажучи. Да? І от таки, один з таких аеродромів е, виявила наша розвідка. І нанесли удар, підняли безпілотник, визначили точно координати, і система «Хаймарс» з ракетами М тридцять А два нанесла точний удар. А що таке о, ракета М тридцять, да, М тридцять А два? Це, на відміну від звичайних боєприпасів «Хаймарса», ракета керована. Вона наводиться, окрім звичайної такої, ну, системи інерційної, яка є на звичайних ракетах від «Хаймарс», в неї є ще й супутникова навігація. Тобто, якщо дати координати цілі, то вона точно на неї наведеться. Уражає вона а, зливою уламків. Там є сто вісімдесят тисяч різного калібру, там п'ять з половиною і три з половиною міліметри, уражаючих вольфрамових елементів. Тобто вона щільно накриває ціль, уражаючи елементами. Якщо це піхота, ну, вважайте, що десь до взводу піхоти нема. Якщо гелікоптери, з них утворюється решето. От. І таким чином підловили ці гелікоптери і нанесли зосереджений удар одразу по а, всім машинам, які були на аеродромі. Ну, результат фактично <laughs> дорівнює річному результату за минулий рік.
Щоночі зараз від масованих атак ударними безпілотниками. От на вашу думку, те, що зараз відбувається, це зміна тактики чи це просто ескалація?
Ну, тактика весь час міняється. Росіяни шукають нові і нові тактичні прийоми. От ви чули, як на Одесу заходять групами, да? От. Це можливість перевищити канальність протиповітряної оборони і можливості. Ну, якщо на мобільну групу заходить один безпілотник, вона з ним порається. Якщо їх три, Вони не можуть одночасно стріляти по усім, да? От, з них один вони, може, зіб'ють, а два прорвуться. Таким чином, росіяни пробують е, проривати нашу протиповітряну оборону, використовуючи різні тактичні прийоми. Ну, той самий випадок, наприклад, половина летить, е, половина летить е, шахедогераній, а половина імітаторів. От. На імітатори добре, що імітатори можна відсікти на радіолокаторах, по ним не стріляють, не витрачають ракети. Да? Там можна зробити режим селекція по швидкості, все, що не відповідає швидкості шахеда, значить воно просто знімається, не виводиться на радіолокатор. От. Але все одно, все одно росіяни стараються заходити з малих висот, старанно розвідують розміщення зенітно-ракетних комплексів. Ну, мобільні групи не відслідкуєш, їх фактично не видно, да? От. А, але зенітно-ракетні комплекси, особливо середньої дальності, росіяни перед ударом старанно відслідковують. Там хаммери вони теж, там вампіри на хаммерах, да, і авенджери, це такі малої дальності зенітні комплекси. Вони рухливі, їх не відслідкуєш, вони за півгодини будуть за п'ятдесят кілометрів. Да. А так маршрути прокладаються, і тому інколи росіянам вдається все ж таки прорватися до наших міст і нанести такі втрати, ну, виконати свою ціль, вбити якнайбільше цивільного населення.
Буквально хвилинка лишається про З Р К малі, оці Евенджер згадали, це про малі висоти, якщо говорити, а от про ті, наприклад, смертоносні каби, які летять за сорок-п'ятдесят кілометрів за кордону, з території Р Ф і з літаків скидуються. Як ви прокоментуєте статтю від Forbes, де буквально заголовок досить красномовний був заголовок, що ера цієї вбивчої, значить, зброї закінчується через те, що наші реби значно посилилися і можуть їх виводити з ладу. До хвилини відповідь, якщо можна.
А старі моделі можна виводити з ладу, бо тому що ми наладили системи РЕБ. Це не просто системи РЕБ, це цілі поля РЕБ, такі стаціонарні системи, нерухомі, да, які просто а, спотворюють сигнали супутникової навігації. І бомби, ну, були випадки, коли бомби розверталися і летіли на російську територію через те, що вони не мали правильних координат, куди влучити. Але росіяни весь час вдосконалюють, якщо раніше там антени мали там по вісім елементів, то вже зараз мають дванадцять, дванадцять і шістнадцять елементів. Тобто треба надалі продовжувати вдосконалювати нашу РЕБ.
Так, і цей процес невпинний, він лише набирає обертів. Дякуємо вам. Будуть нові повідомлення щодо цього, будемо з вами спілкуватися.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, був гостем у цій порі.